Лана, дякую вам. Чесно кажучи, я спочатку не дуже полюбляла ваші відео за суржику. Вибачте, а зараз чекаю їх. Дякую, слава Україні! Привіт, друзі! Ну що, я ніколи не, скажімо так, не робила відео з акцентувацією на коментарях, але ви пишете дуже багато прикольних, цікавих коментарів, і я знаю, що не всі люди читають ці коментарі, але іноді якісь коментарі, ну, просто мені подобаються, да, я навіть роблю з них скрін і собі залишаю. І залишаю це для того, щоб ну, в якийсь момент, коли там, наприклад, я думаю, там, блін, ну щось в мене не так робиться, тому що, ну, все одно, як будь-яка розумна освічена людина, да, я розумію, що <clears throat> є хейтери, які просто пишуть будь-яку фігню із завидків, або для того, щоб у них є завдання понизити мій рейтинг. Бо хочеш чи не хочеш, а якимось чином я впливаю на суспільну думку. І впливаючи, я можу її формувати. І якщо комусь здається, що це такий розважальний контент, то насправді завдяки впливу та формуванню суспільної думки можна отримати деяку владу. І коли свого часу сміялися навіть Зеленського, о, та він клоун, він комік, але Зеленський дуже правильно зробив, знаєте чим? Він спершу завоював серця людей своєю творчістю, а потім вони йому повірили і в більш серйозних речах. Це просто такий приклад, який всім буде підходити. І тому, звісно, російські боти мають наказ лідерів думок, хто може впливати на наше українське суспільство, хто може тримати наше українське суспільство. Їх треба якимось чином хейтити, занижувати їх самооцінку, хтось сам може покинути, да, а хтось прислухається до інших і почне казати, да, дійсно щось там не сходиться, чи там ще щось таке. Але хочу сказати таку річ, що, по-перше, у мене ніколи не було мети робити свої прогнози для того, щоб вгадаю я чи не вгадаю, куди прилетить. Мене не це цікавило. Мене цікавить психічне здоров'я моєї нації. І ось такі коментарі, вони мені додають снаги працювати далі. Мене цікавить, щоб ми могли чинити опір цій руській навалі, яка російській навалі, руській, як правильно буде сказати, скажімо так, для того, щоб ми могли, пойміть правильно, людина здається Ще до початку бою, якщо вона думає про те, що вона десь щось втратить, десь щось не зможе, якщо нею опанує страх. І давайте подивимось ось це питання. Чи є страх у українців? Чи бояться вони рашистів? Чи бояться вони цієї війни? Чи бояться вони повертатися в Україну? Отже, чи є страх у українців перед Росією? Які емоції більше все-таки українці? Ну, дивіться, скажімо так, на початку розкладу в мене випадає те, що ми були в очікуванні. Ми були в очікуванні, що не тільки здоровий глузд, а позитивні емоції, наша щирість, наша доброта, наша відкритість і відвертість посприяє, ну, уникненню цієї війни, да? Що прості люди почнуть говорити один з одним, і ми зрозуміємо, що це, ну, це не наша війна, це імперія Росії, це можновладці Росії хочуть просто поработити українців. Ми думали, ми очікували, що люди, особливо хто багато має там чи родичів, то що вони одумаються і зрозуміють, і скажуть: блін, так нам не треба воювати, нам не треба нікому нічого доказувати. Все насправді, ну, в інших лежить в плоскостях, але ми розстроєні, ми ображені, у нас є на них образа. Це є. Далі, далі, далі. Образа, до речі, і ще на військових. На яких на військових? Того, що багато чоловіків ще живі, які служили разом. Разом з отіми капітанами, сержантами, генералами, полковниками і прочими російськими. Разом служили. Ось вони були в одній упряжці. І як же ж так потім? Ти зрадив мене? Ти прийшов до мене з мечем, адже ми були з тобою по одну сторону, ми з тобою їли поряд одну кашу, ми з тобою разом виконували бойові завдання, ми прикривали один одному спину, а ти сьогодні прийшов до мене з мечем. І це те, що відчувають українці.
Українці відчувають важкість від того, що вони мусять злитися. Українці – це дуже добра нація насправді, і вона не лиха, вона не любить злитися. Це нація, яка любить, можливо, навіть щиру лайку. Тако, знаєте, як пам'ятаєте, ці, як його, Кайдашева сім'я, як там вони сварилися так смачно, гарно, прям от з таким, знаєте, от стати навіть ото руки в боки і сказати: та йошкін матрьошкін, твою таку мать, щоб тебе шлях втрафив, тощо, да? Але потім кажуть, ну все, а на наступного ранку ми що, ідемо і кажемо: доброго здоров'я, то вчора сварились, то ж було вчора, ми ж вчора сварились, а сьогодні ж ми ж не сварилися, розумієте? І нам важко, ми не можемо довго бути лихими. От, з одної сторони, з іншої сторони, ми маємо надію, що ми все-таки захистимо свої міста, свої села, свою землю. Ми вважаємо, от дивіться, для нас це зрада. От зрада, да, ми сердимось, ми споримось, ми б'ємося, ми набираємося досвіду, ми стаємо більш професійні у веденні війни, там, виготовленні, скажімо так, зброї. Ми не бачимо себе більше в партнерстві з ними. Ми набираємо сили, і це сила не тільки, я би сказала, фізична, це сила ментальна. Ми випускаємо свої оті ресурси, оте, що колись у нас багато-багато років, багато-багато віків по генам, по нашій крові тече тая сила. І ця сила знову нам повертається, щоб передатись нашим дітям. Це та сила, про яку я писала вірш колись. І я вам обов'язково його зараз прочитаю. Я зараз набираю сили тієї, що й сотню літ мої прапращури носили, себе рятуючи від бід. Вже час, і все не випадково. <laughs> Далі забула. Ну, я зараз знайду цей вірш.
Ось він. Я зараз набираюсь сили тієї, що й сотню літ мої прапращури носили, себе рятуючи від бід. Вже час, і все не випадково. Таланти і життєвий шлях я маю в світ цей нести слово, його лишати у серцях. Навічно залишусь думками через роки, через віки. Можливо, стануть молитвами комусь написані рядки. Хтось ними вилікує душу, хтось про кохання заспіва. Тому писати вірші мушу, бо то є не мої слова. Ми всі з'являємось у світі не просто так, не задарма. Знайди себе у розмаїтті й скажи ті головні слова. Так от зараз у нас відкривається, ви дивіться, дуже-дуже багато людей, дуже-дуже багато кажуть, мені почали снитися сни, або мені щось снилось, або мені здається, або мені хтось щось сказав, розумієте? Дуже багато. Знаєте, скільки до мене на консультацію звертається людей, коли я з ними дивлюсь їх гороскопи по планетам, з ними спілкуюсь, і я бачу, скільки багато у нас людей сили. І ця сила повертається до нас. І ця сила, вона в наших дітях, вона повертається новою, в новому вигляді, розумієте? Але ніде, в жодній карті в мене купа-купа карт, в жодній карті в мене не випало, що ми боїмося. Немає страху. Не бояться українці. І як би вони не закатовували наших людей в полоні, всіх не закатують, всіх не залякають, всіх не зламають. Бо зараз вся країна добирається цієї сили, і зараз вся країна не боїться. І люди, які повертаються, давайте подивимося з енергетичної точки зору. От люди, які повертаються. Ви знаєте, люди, які перевертаються, вони бояться, що тут буде погано, вони будуть жертви, їм буде важко. А насправді, вони дуже багато що отримують з точки зору езотерики, з точки зору енергії. Просто треба зрозуміти це і взяти це. Люди не бояться. Я би так сказала, зараз такий час, коли Б'ється добро і зло. І кожна людина свідомо вибирає, на стороні аду йому биться, на стороні пекла, на стороні сатани, і тоді вони йдуть в Росію, чи з російської сторони воювати, чи на стороні добра, на стороні світла, на стороні Бога. От ми все-таки Україна, ми Божа країна. І колись була одна жінка, і вона розказала нам якісь такі речі, а я дивилася на неї і думала: "Господи, таку ерунду меле". А зараз я тепер розумію, коли вона писала слово "Україна", вона каже: "Я спала, і мені снилася Україна, написано і такими гарячими буквами великими. Тільки вона була написана отак. Зараз я вам покажу як. Отак була написана. Бачите? Ну, видно вам, бо я так теж така взяла листочок. Ук, рай, на. Україна. Тобто вона каже, рай, оці букви три, рай, три літери, вони, каже, аж горіли, аж палали. І я, каже, зрозуміла, що у нас край, рай. Тобто у нас, ну, вона ще й говорила російською мовою тоді ще, і вона казала, що Україна – це рай. От. І ми тут, ну, це ми ще обсуждали, це щось було, щось 14-15 рік, щось от таке. То от зараз я вам хочу сказати, коли кожна людина обирає, ви пам'ятаєте, да, я також, ви знаєте, в мене просто вірші, оцей вірш, що я читала вам, це вірш написаний в 15-му році, щоб ви розуміли. А от цей вірш також, він написаний теж чи в 14-му, чи в 15-му. Я просто хочу, щоб ви почули, а наскільки деякі вірші, от мені мала подружка колись сказала, ну, приятелька, каже, в тебе такі вірші якісь пророчі. Я говорю, та ну, що ти сам діле? А потім почало щось таке збуватися, ну, щось таке происходить, що от про епоху України світом йде, вкарбовуючись в пам'ять іменами. І саме це було написано в 15-му році. Я тоді мала на увазі, що ну, імена вкарбовуються в пам'ять, імена наших загиблих, імена наших воїнів, імена людей, які відстоювали. А тепер у нас багато імен вкарбовуються в пам'ять. І багато імен говорять про епоху. І от коли почалась війна в 14-му році, були написані ось ці вірші. Так, де ж ти? Ось.
Україна у вогні палає. Йде війна поміж добром і злом. Стогне батьківщина, знемагає, наче птах із зламаним крилом. Хто країну захистити зможе? Янголи? Та чи вони не сплять? Хто їй в цьому пеклі допоможе? Села та міста її горять. Світло й темрява затіяли кривавий та жорстокий не по-людськи бій. Б'ється сатана та Боже правий. За мою країну йде двобій. І тоді, я, бачите, я питала, янголи чи нам допоможуть? Це був 14-й рік. І я розуміла, що немає нам можливості на янголів. Ми самі повинні себе допомогти. Так от, люди, які повертаються в Україну, вони тут отримують ресурс. Знаєте, як кажуть, я чула від одної дуже розумної людини таку фразу, що зараз почетно бути в Україні, ніж за її межами. От. І це велика людина. І ще що, дуже багато людей більше бояться за нашого імператора, тобто за нашого президента. Прямо от реально бояться. І це правда. От. Даже я б сказала так, от ми пов'язуємо долю України з долею імператора. От. Дуже багато людей, але повертаючись в Україну, багато людей перестає себе відчувати самотніми. І хоч є якийсь дещо острах від самої ситуації, але потихеньку, по чуть-чуть всі готові працювати, щоб країну розбудовувати. Нема безнадьоги. Немає з точки зору Всесвіту, я говорю зараз вам з точки зору Всесвіту, немає оцієї обреченості. Немає. Ви відчуваєте? Давайте ще спитаємо ще. У мене сьогодні такий, скажімо, такий, знаєте, езотеричний, я б сказала, такий запис. Мені дуже сподобалося. Притом, ну, не один такий є коментар, який мені подобається. От. Давайте спитаємо з точки зору Всесвіту. А які ж плани у Всесвіту, у Абсолюту, у вищих богів, у будь-кого, у Ісуса Христоса, у Святої Трійці, у кого там, і хто там іще є, які боги є, у Ярила, <laughs> я не знаю кого. Давайте спитаємо, які ж плани на Україну? Насправді.
Які плани? Я завжди, ви знаєте, я не люблю показувати карти. Але як вам не показати оцю карту колісниця? Як вам не показати карту, яка несе Україну до перемоги? Адже це карта перемоги, це карта, коли людина знає, куди вона їде, коли в неї відкритий путь, в неї є ким, чим їхати. Ці коні, вони підчиняються, вони відомі, вони ведуться. Далі, пентаклєва карта. Король пентаклей – це стабільний розквіт. Ми несемося до стабільного розквіту. І у Всесвіту на нас саме те, що має бути стабільний розквіт. Ми маємо зберегти, по-перше, ми маємо зберегти ще і ресурси якісь, да, ті, що у нас є. І ми маємо зберегти те, що ми захищали. До речі, тут ще карта дітей також. Далі, які ж ще плани? А ви знаєте, що у нас буде вода, за яку ми переживаємо, за яку ми дуже впихаємо. Отам казали орки, що ми викопали Чорне море. Ми з них сміялись, але я вам скажу, ми викопаємо ще. <laughs> От я вам скажу, понятно, що ми нічого не викопали, але цей раз ми його викопаємо. Тобто отут є в планах в майбутньому кубки, кубки, вода, вода, те, про що ми переймаємось, але воно є. Але воно є. Притом це не потоп. І хочу сказати ще, у нас буде відкриватися дуже сильні жіночі енергії. І притом жіночі енергії не по принципу чоловіків, да, як от чоловіків, а саме по принципу жіночої енергії, яка, знаєте, як вода отак плавно обходить всі перешкоди, вона обтікає, вона зверху натікає, вона знизу, але вона просовується, вона досягає тої мети, до якої вона йде. Вона собою все заповнює, вона змінює, вона змінює м'яко, вона змінює дуже-дуже, як то кажуть, можливо, грайливо, можливо, не завжди зрозуміло, можливо, там є підводні течія, але вона собою підпитує і дає життя, і продовжує життя. Адже як не крути, даже причому там по Дарвіну, да, життя вийшло з води.
Розумієте? Далі, і ще що плани на нас які. Ой, які класні плани, друзі. Ну, що ж, да, агресії у нас не буде. Да, у нас може бути проблема з військом, в тому плані, що не буде таке агресивне військо, у нас буде людяне військо, у нас буде, от, але у нас буде багата і емоційно обільна страна на, знаєте, на любов, на почуття, на... І, знаєте, прийде такий час, коли Україна стане місцем паломників, і коли Україна буде місцем людей, які будуть сюди приїжджати для от тим, хто втратив щось, хто втратив сенс життя, в кого немає, от знаєте, хто розчарувався в матеріальному світі, хто розчарувався в світі оцих високих технологій, хто розчарувався в цьому модерновому всьому. Це буде край, і це стане, знаєте, як край любові, край тепла і край якогось от філософського, духовного якогось такого, ну, прям розвитку. Звісно, ми не будемо такі, наприклад, як ці, як його там, страни восходящого сонця, як то кажуть. Ні, ну ми такі не будемо, це звісно. Але, дивіться, карта сили у нас, Ієрофант, тобто буде розквіт на українській землі от магічних практик, езотеричних, ось цієї сили. Це, знаєте, як буде земля обітована, да? Земля сили, земля, де люди будуть підпитуватися цією енергією, щоб потім мати змогу самоісцілитися, восстановитися і жити далі. І ми будемо всіх приймати, але імператор наш буде з мечем. Тобто ми будемо всіх приймати, але ми зуміємо відстоювати свою незалежність, свої правила і свої закони. Ось такі плани Всесвіту на нас. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Напишіть і що б ви хотіли, щоб я іще роздивилася. Ну, а зараз я буду з вами прощатись. І до нових зустрічей. Скажіть, чи сподобалось вам такий формат, коли я якісь беру ваші коментарі і якось вам, так сказати, розбавляю відео ними, наскільки вам заходить так інформація. Да, і пам'ятаємо, що в мене є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, мене люблять. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.
Сьогодні наслухалась новин і сиділа засмучена. І тут дивлюсь Ланочку, і де той смуток подівся? Дякую, дорогенька, реально богинька.